Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto, як завжди, на зв'язочку з вами. Е, нарешті приїхав до нас, до нас ось цей крутий автомобіль на майданчик. Е, тільки він заїхав, е, детейлінг зробився, зразу знімаємо фото-відео для вас. Е, по цьому автомобілю зараз швиденько вам пробіжуся я по е, стану, зробимо перевірку по лакофарбовому покриттю і покажу, звичайно, по комплектації, ну і взагалом, що це за автівка. Це, повірте мені, дуже крутий автомобіль. Отже, погнали по автомобілю. Це у нас Mercedes-Benz G L C, не просто G L C, а в кузові купе. От, е, чисто дві тисячі двадцятого року випуску, навіть кінець двадцятого року випуску, перша реєстрація цього автомобіля двадцятий рік, дванадцятий місяць, по-моєму, одинадцяте число. Тобто кінець двадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном, е, цей автомобіль і плюс має ще електродвигун з батареєю. Тобто це у нас G L C Coupe Plugin Hybrid. Е, сумарна потужність двох двигунів цього автомобіля двісті двадцять п'ять кіловат. Ох, дуже гарно, бодренько він їде, е, цей автомобіль, як то кажуть, на класі А М Г комплектації із оригінальним пробігом даного автомобіля у нас дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. Тобто цей пробіг є підтверджений офіційним дилером, що даний автомобіль заїжджав до офіційного дилера та все гарно та вчасно по регламенту він обслуговувався. Так що, ну, наразі ніяких нюансів немає. Е, реально класний, хороший, доглянутий автомобіль в класному стані, тобто реально стан нового автомобіля. От, і в хорошій комплектації. І, як на мене, це реально майбутнє, яке має право існувати, того що це в одному автомобілі ви рахуєте, купляєте два автомобілі, тобто і електроавтомобіль, і дизельний. Тобто цей автомобіль проїжджає на батареї десь в районі п'ятдесят-шістдесяти кілометрів суто на батареї, а батарея тут стоїть у нас на, на чотирнадцять кіловат. чотирнадцять кіловат батарея стоїть, от, і два літри дизельний двигун. Так що е, по цьому автомобілю, я ж кажу, ви собі під'їхали до хати, е, поставили в зарядочку, він зарядився, і ви собі суто катаєтесь е, по, по місту там чи ще де на електричній тязі. Зарядочка в нас є ось тут в цього автомобіля. Ось так воно відкривається, бачите собі, хоп. Поставили, зарядили його, цю автівку, і катаєтесь собі. Реально е, дуже зручний е, автомобіль, типу міського, міського варіанту. От. І що вам хочу сказати, це Mercedes G L C Coupe. Реально дуже гарний е, кузов даного автомобіля. От, і класна комплектація має ця автівка. Зараз я вам пробіжусь швиденько по цій комплектації, розкажу. От, і ще до того всього забув сказати, що ця автівка на повному приводі. фор матік, повний привід цього тут.
От і що, погнали. А М Г пакет зовнішній та внутрішній, має максимальну оптику ледовську даний автомобіль. Потім АМГшні диски у нас дев'ятнадцятого розміру з гумою двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять встановлене. Далі біжимо по автівці. Зараз що так відкрию. Ось так виглядає все всередині в даному автомобіля. Сидіння у нас комбіновані шкіра з алькантарою на електрорегулюванні. А М Г, ось таке кермо у нас, класне модняве А М Г кермо з адаптивним круїз-контролем. От з тачпадом ось таким, підлокотничок. Далі, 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 далі. Підігріви сидінь є, електропакет по цьому, по дзеркалах та по, по склі. Так, зразу його запустимо, запускається кнопочка ось так. Так, нажимаємо, бачите, запустився цей автомобіль. От, велика магнітолка, навігація є. От, далі камера заднього виду, парктронічки перед-зад. Вибір руху режиму їзди тут можна також вибирати. Спорт, комфорт, еко. От, є. Потім маємо навігацію, ось так ще раз, бачите, ось так воно виводиться навігація перед вами. Вебасочка, до речі, оригінально встановлена в цьому автомобілі. От чорна стеля. От два ключа в комплекті є по автівці. Так, і що ще, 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 ще хотів вам показати. По, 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 по асистентах, по-моєму, хотів ще показати вам. Навігація. Пам-пам-пам, носії даних, зарядочка у нас, настройка, налаштування, допоміжні асистенти, електрофаркоп є. Ладно, так, допоміжні асистенти, камера паркування, активна система екстреного гальмування є і Attention Assist є. Ось це у нас по асистентах є в цього автомобіля. Так, і зараз ще подивимося, оптика у нас в автоматичному режимі працює. Зараз ще швиденько подивимося, що в нас ззаду є. Позаду маємо, позаду маємо. Практично нічого і не маємо. Чорний дах, кліма у нас двохзонна тут встановлена. Акустика, в принципі, ось так. Але реально, до речі, дуже класний стан. Зараз я вам покажу чого. G L C триста фор матік, бачите. Далі маємо у нас по автомобілю електрокришку заднього багажника. Ось так, електрокришка багажника. Шторочка є, електрофаркоп ось тут відкривається у нас. А ні, це не електрофаркоп, це спинки сидінь зложуються. Ось так, ось тут спинки сидінь зложуються. І ось тут маємо зарядку до автомобіля. Аптечка клей, ремкомплект є і зарядка до автомобіля в таких ось сумочках. Оп, зараз я спробую відкрити. Відкривається, ось так вона виглядає. Бачите, це перехідник один такий є в комплекті, і один у нас є Хоп-хоп, і одна є зарядочка, ось так вона виглядає. Mercedes з розеткою двісті двадцять. Так що ось така ситуація. Угу. Треба положити. Хоп. Положимо. Так, є, є, є. Вроді пробігся, це я вам показав. Е, зараз, до речі, ще вам покажу, як світить оптика. Тут дуже прикольно світить оптика в даного автомобіля. Так, бачите, E Q Power. Ось так він позначається. Плагін гібриди. Пам-пам-пам-пам-пам. Запустили. Так, запустили і включимо оптику. Ось так виглядає круто взаді оптика цього автомобіля. От, як то кажуть, дорого багато. І що ще маю, і попереду, попереду ось так виглядає. Так що ось така ситуація з даним автомобілем. Що, тепер зараз робимо по заміру лакофарбового покриття, що мали розуміє, що з ним все добре, що він цілий. Ось, щоб не було ніяких. Так, сто двадцять три ліва сторона, сто двадцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто, сто сорок, сто тридцять, поверху крило сто сорок сім, воно ще раз, може, десь погано проложив, сто тридцять один, дах у нас сто тридцять один, сто сорок шість, позаду ще крило ось тут сто одинадцять, задня кришка багажника сто двадцять три, ще раз сто двадцять три, і по правій стороні у нас сто тридцять чотири, сто сорок шість, дверка сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять два, сто сорок сім, сто сорок один крило. Капот у нас сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто сорок і ще раз дах у нас сто сорок. Так що бачите, повністю автомобіль є в оригінальному окрасі, ніякі елементи тут не фарбувалися. Тобто все, яке виїхало з заводу, все наразі в такому самому стані і є збережено. Так, ну і по автомобілю, по слідах по експлуатації, ну вони тут мінімальні, ну реально, тут навіть, блін, я шукав, дев'яносто тисяч пробігу він пройшов, але це, мабуть, міська їзда була, ніякі тут сколів я навіть і не бачив. Трішки є по передньому нижньому бампері по сколах, там дрібнесенькі, там якщо продивитись, десь знайти, навіть не знаю, чи я вам зараз знайду їх, бо я десь їх бачив. От. А так, капот, оптика в ідеальному стані. От, решта по кругу автомобіля також є все добре, ніяких ні подряпин, ні вмятин немає, глибоких, що там щось треба фарбувати, витягувати, красити, бампери виставляти. Друзі, тут такого немає, тут все в ідеалі по цьому автомобілю, все гарненько, класно, рівно. От, е, і що вам хочу сказати, чого так? Того, що навіть ось ці, бачите, от порожки, е, хромові, вони ще всі заклеєні в оригінальну плівку. Тобто навіть власник попередню плівку не здирав з цих порожок, що тут, з цієї сторони, що з сторони водія. Ці всі плівочки на місці тут. Бачите, ніхто нічого не здирав, все як має бути, все таки є. А решту по стану, ну реально тут а, моментів нема. Карта водія, знову ж таки, пороги, сидіння, ну все тут практично як нове, тут пахне е, новим автомобілем, нічого автомобілем, вибачаюсь, ніде нічого не пошкоджено, не подерто, не поцарапано, ну все реально ідеально, акуратненько, гарно. От, чисто, приємно, до речі, торпеда обтягнута, бачите, шкірою ось так. Теж великий плюс торпеди, ось ці карти шкірою обтягнуті. Далі позаду тут також все добре, по арках, по проємах. Взагалі новий, новий автомобіль, прям без перебільшення. Я ж кажу, не палили в автомобілі, ніде ніяких пошкоджень, ні потертостей немає, ні полопаностей, ні слідів зносу. Ну, не знаю, мабуть, якась дівчина їздила акуратно, або ще хтось, не знаю, і все тут так гарно збережено. Так, тут є, тут є. Зараз вам ще глянемо по багажнику. Задній, а, задній бампер, ось так чуть-чуть така має царапочка, і то знизу вона під кришкою, коли кришку лише відкриваєш, то така подряпинка є маленька, тут все в ідеалі як новеньке, полочка, шторка, ну, реально гарний стан. От. З цієї сторони, думаю, тут ситуація аналогічна, все добре є. Арки, проєми тут є, стеля добра. І з цієї сторони також все класно. Ну, нема ніяких моментів, він код кому потрібно. Хоп-хоп-хоп, бардачок, торпеда загалом. Ну, реально гарний стан, дуже гарний стан, наближений максимум до нового цього автомобіля. Прям без перебільшень, реально крутий. Е, до речі, прикольно, що в цього автомобіля по комплектації йде зеркала в чорний колір, ось ці всі накладочки не хромові, кружка вікон е, в чорний колір. На склі кругом стоїть двадцяточка, тобто двадцятий рік. Не знаю, чи фоксується чи ні, але ось бачите, так видно, двадцятий рік, кругом скло по оригіналу у нас встановлене. І тут ось написано Mercedes, бачите, оригінальне лобове скло. Так що, ну, реально ідеальний автомобіль, типу, для повсякденного користування, тобто економний, класний. Якщо вам потрібно десь далеко виїхати, без проблем собі стали, далеко собі поїхали. Звичайний дволітровий двигун. Заявлені характеристики, розхід палива даного автомобіля по, по техпаспорту, по те, що завод дає, ну, я знаю, що це буде не так. Орієнтовно, по-моєму, два літри середній розхід на сто кілометрів по цьому автомобілю. Можливо, це не так, звичайно, але як не як не крути на такому автомобілі. Ми їздили, ще мали Mercedes Е-класу, такий самий плагін гібрид, то реально він проїжджав п'ятдесят п'ять кілометрів на самій батарейці, а потім включався дизельний двигун, ти собі куди хочеш їдеш і як дизельні машини спокійно експлуатуєш. Так що, ну, Так що, що хочу сказати, хто шукає собі крутий, економний, стильний варіант для їзди там по місту, от, будь ласка, звертайтесь до нас, надамо вам максимум інформації по цьому автомобілю, якщо потрібно, там перевірки, діагностики, от, що тільки вам буде завгодно, все надамо, офіційний дилер, ще щось можемо поїхати перевірити, щоб е, мали ви розуміння, що цей автомобіль дійсно є хороший і е, має класний стан. От. І що саме головне тепер по цій автівці — ціна питання. Ціна питання буде даного автомобіля в нас орієнтовно на віддачу п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Так що не мало, не багато, але двадцятий, кінець двадцятого року, плагін гібрид. Мабуть, в Україні таких і немає, G L C Coupe плагін гібридів, так що не мало, не багато, але він, повірте мені, вартує тих коштів, які, як то кажуть, ми просимо за цей автомобіль. Так що, друзі, е- Так що, друзі, що хочу вам сказати? Що сказати те, що в нас є, є ще послуга доставки, можемо вам доставити автомобіль під хату, вам, щоб ви мали розуміння. От, якщо у вас там часу немає, що все тут серйозно, надійно, класно. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо ж там ще не розказав чи не показав, будь ласка, звертайтеся, в будь-який час вам дозніму, допокажу, дорозкажу по цьому автомобілю від А до Я. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.